Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі. З вами Любов. Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня і перед вами <laughs> знаходиться прев'ю Лева від Оксани Степанчук. Так, я вишиваю цей монохром вже до-, досить давно. Беру з ним участь у С П «Яка різниця» від Юлії Німінської. І завтра у нас звіт, день звітів. Весь час я витратила на виставку, на зйомки, на монтаж. Не було часу на вишивку. Тож сьогодні, сподіваюсь, щось нашити, щоб завтра звітувати. Ось на такому етапі знаходиться моя вишивка. Вам чудово видно, скільки ще потрібно вишивати, щоб завершити роботу. А я сьогодні буду працювати над цією пичкою. Не сподіваюся завершити всю ділянку, хоча б тисячу хрестиків нашити, якщо вдасться. Ну що, побажайте мені вдачі, пішла вишивати. Нове включення на годиннику, час сорок вісім, гарна цифра, шістдесят одна, шістдесят одна і шістсот хрестиків додалось до пики мого лева. Це весь мій звіт, на жаль, за вересень. Сподіваюсь, в жовтні буде більше просування. Гарна така пичка вийшла. Наступного разу буде вишиватися хутро, складна така ділянка, дуже багато одиначок. Ну що, буду завершувати своє включення. Дякую нашому організатору Юлії Німінській за можливість просувати свої складні роботи. Сподіваюсь, все-таки я довишию лева. В ньому залишилось двадцять дві тисячі триста хрестиків. Вам всім дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних, своєчасно реагуйте на тривогу. І до зустрічі у нових відео.
Дуже.
Па-па!
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Ось чому я не, не сплю зараз. У нас повітряна тривога вже триває довгенько. Мої сплять, тому я продовжую вишивати.